Пане Сергій, ще не оголошено офіційного переможця президентських перегонів, як загал вже міг переконатися у хронічних розбіжностях виборчих гасел з реаліями після закінчення перегонів. Чи не є такий обман цинічним нехтуванням е, виборчими гаслами українською політичною елітою, яка завдяки цим обіцянкам нині прийшла до влади?
Цинізм полягає ще в тому, що сьогоднішня відсутність бюджету сьогодні призводить до того, що у нас в бюджетах розвитку, екології, транспорту, інших зборів, земельних податків, які ми збираємо, місцеві податки збираємо, ми не можемо витрачати на місто. Ми під загрозою із-за цих політичних баталій зриву виплати заробітних плат і пенсій. І через місяць-два і стара влада, і нова, і разом почнуть горіти. Ми будемо виходити на масові мітинги, тому що ми будемо залишатися без пенсій і зарплат, які вони із-за того, що там деруться за останнє нерозкрадене в цій державі, другої мети у них нема, ми будемо залишатися без куска хліба. Оце нас очікує. Ну і перший такий цинізм і масовий обман ми вже бачили з вами якраз вчора в пленарному засіданні Верховній Раді. Закон про соціальні стандарти, про які Анна Герман, Партія регіонів, Папієв, всі так гучно чотири-п'ять місяців наполягали і говорили про це. Вчора проголосували сто сімдесят чотири чоловіка фракції, чи сто сімдесят два у них? сто сімдесят два чоловіка, да? Аж два чоловіка. Тобто, шановні виборці, я вас хочу привітати з першим виконанням першої обіцянки, подвоєння зарплат, прирівняння лікарів і вчителів до держслужбовців, подвоєння пенсій, потроєння стипендій, потроєння при народжуванні і таке далі, і таке інше. Значить, перша ваша обіцянка тонула і знаходиться, значить, на глибині Маріанської впадини, це одинадцять тисяч з знаком мінус. І ніколи відти вже не підніметься. Я думаю, що так вас буде очікувати і всі подальші обіцянки.
Сергій Миколайович, зараз багато говорять про те, що Партія регіонів може ініціювати дострокові парламентські вибори. Ваша думка з цього приводу?
Не вірте. Боже упаси. Ну, хто вам сказав? Ну, по-перше, це саме, сама сильна команда інтелектуальна, давайте говорити чесно. Це Партія регіонів, фракція. Не буде цього. Значить, сьогоднішніх сто сімдесят два партії регіонів мандати і сто п'ятдесят п'ять чи сто п'ятдесят три Тимошенко, да?
Е- зменшаться на одну третину. І подарують свої мандати Тігіпку і Яценюку, з якими прийдеться ділитися законодавчою владою, владою виконавчою і всім іншими фіскальними і так далі органами. Янукович з Тимошенко тут будуть діяти, як сіамські близнеці, як рідний брат і сестра, як закохані в один в одного партнери. Вони не дадуть цього подарунка ні Тігіпко, ні Яценюку. Ну, тим більш там Гриценко Толі, який теж має потенційні можливості пройти, вони цього не подарують. От що можуть бути абсолютно спокійні. Я навіть думаю, що вони десь можуть ревізувати, переглянути навіть вибори до місцевих рад. Тому що сімнадцять-вісімнадцять регіонів сьогодні очевидно, що партія регіонів програє. І перемагає Тимошенко, а ще в союзі з Яценюками, з Тігіпко, з Гриценко і Тягнибоком локально, практично витиснуть владу Януковича, який майже вже переміг президентський. Абсолютно нелогічно. Так що вони ще будуть навіть переглядати ці місцеві вибори. А Верховні забудьте. Це перший Кидаловий, це перший, так сказати, і ніякого прем'єрства ніколи ніякий Яценюк, ніякий Тігіпко навіть пропозиції не отримує. Це також забудьте. Це анекдоти все. Це сказки для дурників. Та ви що? Це прагма... Політика у них це прагматика. І чому така особлива драчка йде? Тому що є що щось красти глобально. Укртелеком є, Одеський припортовий є, земля ще не розібрана вся. От таким чином. Як тільки це зникне, розберуть, повірте мені, так вибори будуть проходити, як в дотаційні сільські ради. Без інтересу.